Вітаю, шановні друзі! Сьогодні мав би святкувати своє день народження майор Збройних сил України, військовий льотчик першого класу, командир авіаційної ланки вісімсот тридцять один Б Р Т А, учасник російсько-української війни Степан Іванович Чобану. Він один із тих героїв, пам'ять про вчинок якого Україна берегтиме в серці навіки. Степан Чобану народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Долинському, нині Ренійської громади Ізмаїльського району Одеської області. Закінчив Чернігівське вище військове авіаційне училище льотчиків і був направлений для проходження служби у вісімсот тридцять перший винищувальний авіаційний полк, дислокований у місті Миргороді. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, присягнувши на вірність народу України, Степан Іванович гідно виконував свій військовий обов'язок у лавах Збройних сил України. Він був учасником багатьох навчань і досліджень військової техніки, брав участь у військових парадах до Дня Незалежності України, а також в авіашоу майже по всьому світу. Приймав участь у складі демонстраційної групи вітчизняних військ повітряних сил у Румунії. дві тисячі десятого року пішов на заслужений відпочинок, але у дві тисячі п'ятнадцятому у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації вирішив повернутися до лав Збройних сил України і стати на захист нашого народу. Як один з найдосвідченіших льотчиків українських повітряних сил, він постійно чергував у складі сил протиповітряної оборони, підтримував молодий льотний склад, підвищував їх вишкіл і навчав їх польотам в якості льотчика-інструктора. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Степан Іванович Чобану заступив на бойове чергування, але вже наступного дня вивів літак з підступного ракетного удару рашистів і з честю та гідністю продовжив виконувати бойові вильоти. За декілька днів він встиг виконати більше десяти бойових вильотів для протидії ворожій авіації і крилатим ракетам. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року на літаку Су двадцять сім Степан Чобану першим піднявся в повітря і вступив у повітряний бій над містом Кропивницьким. Та відволікаючи на себе ворожу авіацію, він був атакований ракетами, внаслідок чого загинув смертю хоробрих. Відважний майор пожертвував собою у повітрі, щоб врятувати побратимів і літаки. Його дії забезпечили підняття у повітря решти літаків частини, виведення їх з-під удару та перебазування на резервний аеродром.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, другого березня дві тисячі двадцять другого року відважному льотчику, майору Збройних сил України Степану Чобану присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. шостого березня з військовими почестями поховали Героя України на військовому цвинтарі у місті Миргороді на Полтавщині. У нього залишилася дружина і двоє синів. Українці пам'ятають і шанують пам'ять відважного льотчика-винищувача, Героя України Степана Чобану. Його іменем перейменовано вулиці у чотирьох містах України, зокрема вулицю Добровольського у місті Кропивницькому, на якій він мешкав під час проходження служби, у Мукачевому вулицю Гастелло перейменовано на вулицю Степана Чобану, у Святошинському районі міста Києва вулицю Олексухіна перейменували на вулицю Степана Чобану і в Миргороді вулицю Спартаківську перейменовано на вулицю Степана Чобану. А Миргородська міська рада, крім того, присвоїла Степану Івановичу звання «Почесний житель міста Миргорода». Майор і відважний льотчик Степан Чобану оберігав Україну в небі, а тепер продовжує захищати українців з небес. А на небесах сьогодні свято. Там вітають відважного льотчика з днем народження. Привітаймо і ми, шановні друзі, майора Збройних сил України Степана Чобану, помолімося за його душу і подякуємо йому за подвиг і вірне служіння народу. Герої не вмирають, вони продовжують жити у наших серцях. Вічна слава Герою України! Світла пам'ять і Царство Небесне!